Вітаю! З вами рубрика «КАДРОДОКУМЕНТИ», зі мною її ведучою Мариною Вруцькою, експертом проєктів КАДРОВИК крапка ЮА. Сьогодні пропоную розібратися, як правильно скасувати наказ про прийняття на роботу. Ситуація наступна. Прийняли працівника на роботу, оформили наказ про прийняття, а також повідомили податкову та пенсійний фонд про прийняття працівника на роботу. Але в день виходу працівник подзвонив і повідомив, що він відмовляється від працевлаштування за даною посадою. Як правильно скасувати наказ про прийняття працівника на роботу? Для цього нам знадобиться вже відомі нам правила номер тисяча п'ять, а також типова інструкція з діловодства в міністерствах та інших органах виконавчої влади, яка затверджена постановою Кабінету міністрів сімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року під номером п'ятдесят п'ять. Ця типова інструкція не є обов'язковою для господарських підприємств, однак вона може бути використана для пошуку правильного рішення та складення власних інструкцій з діловодства. Отже, наказ про прийняття на роботу – це розпорядчий документ, тобто документ, яким фіксується рішення нормативно-правового або організаційно-розпорядчого характеру з кадрових питань або особового складу. Після набрання чинності наказом внесення до нього змін або визнання його таким, що втратив чинність, або скасування можливо лише шляхом видання нового наказу. У разі видання наказу про скасування іншого наказу або про визнання іншого наказу таким, що втратив чинність, у розпорядчій частині зазначається пункт, який повинен починатися зі слів «визнати таким, що втратив чинність» і назва документу, або «скасувати» і назва документу відповідно. Скасування наказу про прийняття на роботу працівника можливо лише за наявності відповідного інформаційно-аналітичного документу, яким може бути відповідний акт, в якому потрібно зафіксувати факт невиходу працівника на роботу, а також ту обставину, що він подзвонив і повідомив, що відмовляється від працевлаштування за даною посадою. Після складення такого акту видається наказ про скасування наказу про прийняття працівника на роботу, після чого потрібно обов'язково подати скасовуюче повідомлення до податкової, а також поінформувати пенсійний фонд про скасування наказу про прийняття працівника на роботу. На цьому все. Чуйтеся добре, не робіть помилок в кадрових документах і не забувайте надсилати свої цікаві кейси до нас. До зустрічі в наступну п'ятницю!